Привіт! Я Барабошко Олександр і продовжую вас інформувати щодо стану підготовки Євробачення 2017 в місті Києві. Заступник міського голови Ілля Сагайдак повідомив про реконструкцію метро «Лівобережна». На своїй сторінці в соціальній мережі Facebook він опублікував план того, як буде виглядати станція. Що ж, зараз ми перевіримо, які роботи ведуться наразі. Ми знаходимося біля метро «Лівобережна», і вивіска нам повідомляє, що тут проводиться ремонт вестибюля, який буде завершено до кінця березня. Як бачимо, один вихід дійсно закритий, роботи ведуться, двері закриті, але ми можемо через них пройти, і я вам покажу, що відбувається всередині. Що ж, будемо очікувати і обов'язково перевіримо, наскільки реалізація буде відповідати опублікованому в інтернеті плану.
Мене звати Олег Гаряга, я голова Шевченківської районної в місті Київ державної адміністрації. Основна локація, звичайно, Євробачення буде на Лівобережній, тобто це МВЦ, але у нас будуть в Шевченківському районі кілька фан-зон. Буде фан-зона створена на Хрещатику, буде фан-зона, яку ми плануємо створити в парку Шевченка.
Безпосередньо тут.
Безпосередньо тут. І, можливо, як варіант, ми ще думаємо, от думка, яка щойно прийшла в голову буквально, у нас є оперна площа, є фонтан світломузичний, який має стартувати 1 травня. І я думаю, що, можливо, як варіант, ми зробимо, оскільки це музичний конкурс, можливо, і там зробимо. Звичайно, що треба буде попрацювати з програмістами і правильно зробити, ну, програму, скажімо так, щоб воно працювало синхронно, і звук, і самі струї фонтану, і світло. Але мені здається, цікава ідея, наше трошки часу є, можемо над цим попрацювати. Парк Шевченка, він хоч і за площею такий, ну, трошки величенький, але він не такий вже великий. Тут багато людей тусується весь час. І мені здається, що тут тисячу, 2000 людей запросто він вмістить. От, а будемо сподіватися, що чим більше буде. Єдине, що нам треба буде серйозно продумати, щоб не нанести шкоди цьому парку. Ми будемо над цим працювати. Очевидно, що ми затоптали нам всі газони, тому що є місця, де газонні трави можна тусуватися на газоні, але є місця, де, наприклад, під деревами, де, ну, цього не варто робити.
Ще що цікавого буде, наскільки я знаю, у нас на Майдані планується в цьому році серйозне відкриття, зараз йде реконструкція фонтанів. Там взагалі 7 фонтанів, 6 невеликих і один великий фонтан. По моїй інформації, те, що я бачив попередньо, понад 600 струй форсунок буде, і струї передбачаються понад 30 метрів. Тобто максимально 30-метрові будуть струї, і такі буде досить багато. І він так само буде світломузичний, він буде працювати синхронно в режимі. От очікуємо на цю подію, тому що давно фонтани в Києві вже не працювали з 13-го року. Взагалі ідея міська така, що ми повинні максимально весь центр, всі старі будівлі максимально засвітлити фасади. Хочемо розпочати, якщо говоримо про бюджетні кошти і про нас, то розпочати з Золотих Воріт, оскільки ми там зробили цікавий в минулому році благоустрій, в цьому році закінчимо там деякі роботи. З оперою ми експериментували, да, у нас там було 3 проектори взимку, працювали 3 проектори, 3D-шоу було на опері. Власне кажучи, оперу ми плануємо, вже є проект. Ми зараз опрацьовуємо разом так само з меценатами, підсвітити повністю оперу. Опера має бути підсвічена, ну трошки зараз є підсвічена, але такого немає цікавого художнього освітлення. А якщо воно буде спільно з фонтаном працювати ввечері, це буде взагалі бомба.
В цьому випуску я показав, які роботи наразі ведуться в столиці. Продовжую слідкувати і оперативно інформуватиму. З вами був Барабошко Олександр. До зустрічі!